Жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року, у день, коли в місто входили німецько-румунські війська, в одеські катакомби спустився партизанський загін. Останнім ішов капітан держбезпеки Володимир Олександрович Молодцов. Він прибув до Одеси, що знаходилася в оточенні, з метою допомогти місцевим органам ен ка ве ес створити розвідувально-диверсійні групи та партизанські загони у випадку окупації міста. При резидентурі Молодцова, оперативний псевдонім Бадаєв, було створено два партизанські загони. Завдання першого – постійно знаходитися в приміських підземних катакомбах і періодично робити бойові вилазки на поверхню. Другий загін, на чолі якого був колишній голова сільради Антон Федорович, мав діяти безпосередньо в Одесі. Одеські приміські катакомби в околицях сіл Нерубайське і Усатове були одним загальним лабіринтом із сотнями виходів назовні, відстань між якими, якщо йти під землею, досягала близько п'ятнадцяти кілометрів. Окрім того, катакомби були надійним прикриттям під час сутичок із ворогом. Після першого ж бою було вбито і поранено близько п'ятдесяти ворожих солдатів і офіцерів. Утрат з боку партизан вдалося уникнути. Наступний крок – підпільники підірвали міську комендатуру. Під час вибуху загинуло близько ста сорока ворожих офіцерів, у тому числі два генерали. Окупаційна влада миттєво на це відреагувала. У центрі міста на Олександрівському проспекті ворог повісив близько півтори тисячі мирних жителів. Коли партизани про це дізналися, командир загону вперше в житті відмовився виконати наказ центру і не підірвав уже заміновану дамбу Хаджибейського лиману. Планувалося, що диверсія на дамбі призведе до повені, що знищить розквартированих на Пересипі окупантів. Але щоб зберегти життя одеситів, Володимир Молодцов скасовує проведення операції. У середині листопада в районі станції «Застава» партизани пустили під укіс ешелон із чиновниками окупаційної адміністрації. З ними їхала велика група експертів, які повинні були оцінити та вивести культурні та мистецькі цінності з України. Безпосередньо в місті активну розвідувальну роботу проводили місцеві жителі Яків Гордієнко, Петро Продишко, Ксенія Булавіна, Євгенія Гуль. шістнадцятирічний юнак Яків Гордієнко був керівником молодіжної бойової групи. Він особисто за наказом Молодцова покарав двох провокаторів. Окрім бойових операцій, Володимир Молодцов проводив розвідувальну роботу та передавав до Москви дані про місце знаходження військ в Одесі. Цікаво, що німецьким шифрувальникам так і не вдалося зрозуміти зміст радіограм загону Бадаєва. Ворог досить швидко підібрав до них шифр і зміг прочитати послання. Читали-читали, а от зрозуміти написане їм так і не вдалося. І досі мало хто знає, що текст шифровок командир загону запропонував складати винятково зі слів ненормативної лексики. У такому вигляді Москва і одержувала розвіддані. Під землею партизани облаштували для себе житлові приміщення, склади боєприпасів, лазарет, кухню і, найголовніше, баню. Перед виходом на поверхню необхідно було прибирати специфічний запах підземель, яким просочувався і одяг, і самі підпільники. За запахом їх дуже швидко виявляли спеціально натреновані собаки.
Увесь цей час зовнішній загін Федоровича не робив ніяких диверсій. У зв'язку з цим восьмого лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року Володимир Молодцов разом зі зв'язковою Тамарою Межигурською вирушає в місто, щоб з'ясувати причини такої пасивності. Назад вони не повернулись. Румунська розвідка Сігуранца заарештувала Молодцова та Межигурську на квартирі Федоровича. На той час Федорович добровільно повідомив окупантам про свою роботу в підпіллі. За його даними, протягом лютого-березня тисяча дев'ятсот сорок другого року контррозвідці вдалося заарештувати майже весь особовий склад зовнішнього партизанського загону. Зрадник не тільки проводив допити заарештованих особисто, але й сам катував їх. Незабаром вісімнадцять патріотів були розстріляні. двадцять дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок другого року Володимиру Молодцову, зв'язковим Межигурській і Шестаковій зачитали вирок, за яким усі троє були засуджені до розстрілу. На пропозицію подати прохання на ім'я румунського короля про помилування Молодцов відповів: «Ми на своїй землі і у ворога помилування не просимо». Вночі третього липня тисяча дев'ятсот сорок другого року капітана держбезпеки Володимира Молодцова та сержанта держбезпеки Тамару Межигурську розстріляли. Їх закопали в безіменній могилі на території єврейського цвинтаря в Одесі. До кінця травня тисяча дев'ятсот сорок другого року продовольчі запаси в катакомбах закінчилися. Виходи з підземелля були заблоковані німецькими та румунськими постами. У зв'язку з цим Рада загону прийняла рішення про перебазування до Савранського лісу для подальшої роботи. Дісталися туди одиниці. Після приходу радянських військ Антон Федорович та інші зрадники були заарештовані радянською контррозвідкою та розстріляні. Володимиру Молодцову було присвоєно звання Героя Радянського Союзу посмертно. Одесити і дотепер шанують пам'ять розвідника Володимира Олександровича Молодцова. Щороку в день звільнення Одеси та у день перемоги біля меморіальної плити з його ім'ям, що на Алеї Слави, завжди багато квітів.